До нас приїжджали представники Надрабанку неодноразово. Розказували там, ну як і будь-який банк. Перед тим, як ми перейшли на Приватбанк, так само працівники приходили, розказували, які там кредити, свої можливості, як там є ж там різні накопичувальні карточки і так далі. Я знаю, що представники Надрабанку були в нас неодноразово. Просто я їх ні разу не слухав, бо по своїй роботі вони приїжджають, а я їду до Луцька. Вот. Не чув, щоб особливо наші возмущалися з приводу того, що нас переводять. Нам, чесно кажучи, немає великої різниці, де отримувати зарплату, головне, щоб вона була вчасно.
Ми не хочемо переходити. Нас заставляють. Примусово робиться. Щоб був код, щоб був паспорт, ксерокопія, все. І все. Нас переводять. Ми возмущалися, але вони на наше возмущення не звертали увагу. Банкомату немає, відділення немає. Ну як, наприклад, от карточку зажує, куди ми підемо?
І основне, щоб не їздити до Луцька за тих пару копійок, що ми дістаємо, то і копійки порівняно з зарплатами, які повинні бути. Їздити до Луцька з тою карточкою. Бажано, щоб тут можна було, на місці.
Конкретно нічого не сказали, що в тому банку доброго, що в тому банку поганого. Приїхали представники і толком вони нічого нам не пояснили. Ті ж питання, що ми їм задавали, вони нам відповіді не дали на них. Бо вони нічого самі не знають. І все.
Я чула, що у вас навіть відділення немає такого банку.
Немає в нас ні відділення.
Прошу, не треба платити нічого.
Ні, то безплатно. Немає ні відділення, немає ні банкомату у нас в Торчині.
Я нічого говорити не буду, але я проти того.
Нам сказали вступити, бо нам не будуть оплачувати і не привозити кошти, і не видавати чистими на руку, тільки через Приватбанк. Ми тоді не писали заяву на добровільне входження, ми їх писали так само примусово. Якщо нам скажуть перейти в Приватбанк, в Надрабанк, значить ми так само підемо. І ніхто нічого до того не буде мати. І те, що ми виступаємо чи не виступаємо.
Ну нам зручно, бо тут є відділення Приватбанку і є банкомати, а Надрабанк немає тут ні відділення, ні банкоматів, нічого, що я буду по зарплату їздити до Луцька.
Добре,
Почитала?
Чого Приватбанк не відстоює наші інтереси, якщо він зацікавлений в нашій зарплаті?
Він буде, якщо ми будемо, то він буде відстоювати, якщо люди будуть.
А що ми люди? Хто написав заяву, що я хочу перейти в Надрабанк? Хто?
Чули, що переводять з Приватбанку на Надрабанк людей примусово.
Ні, ви що, ми добровільно підписали І всі оптом, всі колективом виявили бажання, підписали контракт.
Головний лікар каже, що працівники згідні.
Не згідні.
Ніхто не згідний.
Не згідні. Просто люди бояться відкрито сказати і все.
Приїжджали тоді представники з Надрабанку, сказали, що це питання було вирішено на рівні держадміністрації. Отак нам було сказано, що ви, люди, не возмущайтеся, це було вирішено на рівні держадміністрації.
Та наша дівчинка, що тут у Приватбанку, вона казала, якщо карточку з'їдає банкомат, значить вони її не витягнуть і не віддадуть. Це треба їхати в Луцьк.
Правильно, бо там є філія, тут ви
Не їхнє.
Як нам говорили, зараз немає значення, в якому банкоматі ви отримуєте, все одно ж комісії не беруть.
Комісію банкомат тут знімає.
Да.
Знімає комісію, бо вже от дівчата ці, що амбулаторіями питалися, що ну да, то в тебе чоловік на Драгбанку, ти ж знаєш.
Ну, мій чоловік на банку Він каже, взяв перевірити рахунок і забрав 3 гривні. Він каже, я все, так і написала. У вас комісія 3 гривні. Він каже, що?
Ну і
Я кажу, тільки глянув на рахунок.
Якщо вони будуть користуватись карткою Надрабанку в терміналах Приватбанку.
А, ну це ми такою інформацією не володіємо. Це треба, зокрема, до Надра звертатися. Як там вони, чи заключали вони договори якісь. Головним, хто може про це сказати, це і Надрабанк. Ну, якби лікар цього не може знати, мабуть, можливо, тільки чути від працівників Надрабанку. І, відповідно, працівники теж. Ну, я цього не скажу. У нас без комісії знімається і з наших банкоматів, і з банкоматів інших банків. Тобто це таке можливо.
Незручності будуть, але якщо це є система і це роблять, ну не можна ж зробити в одному Торчині окремо взяти комунізм, бо ми отак хочемо. Або давайте ми вступимо всі в Євросоюз тільки одним Торчином, а ви собі де хочете будьте, бо ми отакі кращі. Тобто, якщо системне іде на рівні всіх бюджетних організацій переведення до якоїсь банківської однієї структури для зручності, то там про наших там 5 чи 10 працюючих чи 20, ніхто ж навіть не буде говорити. Ну, буде все одно переведено, і все буде нормально, привикнеться і буде все добре. Я взагалі проблеми тут не бачу.